Історія України в історіях. Лекція тридцять. Розпад Радянського Союзу та відродження незалежності України. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Випробування на станції, що вийшли з-під контролю, системні помилки під час проектування та будівництва, ігнорування проблем, що виникали на станції – все це було факторами, що спричинило найбільшу техногенну катастрофу в історії людства. першого травня у Києві за трохи більше ніж сто тридцять кілометрів від станції проходив травневий парад. Центр змусив республіканських керівників проводити дійства, щоб насіяти паніку і показати, що ситуація під контролем. Пізніше тогочасний очільник Радянського Союзу Михайло Горбачов визнає цей факт з поправкою, що масштабів катастрофи тоді ніхто не знав. Напевно, справді було важко зрозуміти, що в атмосферу потрапило радіації еквівалентом за різними підрахунками від трьохсот до п'ятисот бомб, скинутих на Хіросіму. Лише в Україні радіонукліди забруднили приблизно п'ятдесят тисяч кілометрів квадратних, що становить площу цілої Словаччини. тридцятикілометрова зона навколо станції стала зоною відчуження. У перші тижні після аварії з неї виселили орієнтовно дев'яносто тисяч мешканців, зокрема Прип'ять, молоде місто інженерів та атомників, що будували для робітників Чорнобильської АЕС. Нині це вічно молоде місто-привид, де в центрі зі стін дев'ятиповерхівки обсипається гасло «Хай буде атом робітником, а не солдатом». Чорнобильська катастрофа мала значний вплив на соціально-політичне життя, а дехто називає її початком кінця Радянського Союзу. Обставини та наслідки Чорнобилю намітили формування двох опозиційних до московського центру груп. Главою Р С Р все ще лишався Володимир Щербицький, вірний соратник і ставленик Брежнєва. Конфлікти між ним та новим лідером Союзу Горбачовим наростав. Другою групою стала українська опозиційна інтелігенція, для якої питання екології стали початком формування організованого національно-демократичного руху. Згодом обидві ці групи стануть несподіваними союзниками у боротьбі за здобуття самостійності і вже зовсім неочікувано незалежності. Михайло Горбачов став генеральним секретарем Ц К К П Р С у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Він був по-своєму шістдесятником, прихильником хрущовської відлиги, тому розпочав кампанію реформ, що мали б вивести Радянський Союз з економічної та політичної стагнації, і проголосив курс на перебудову. Горбачов пішов на зближення з Заходом у мирних ініціативах задля згортання гонки озброєнь, спробував включити елементи ринкової економіки в радянську планову та демократії в суспільно-політичне життя. Насамперед проголосив необхідність прискорення економічного розвитку. Горбачов хотів заручитися підтримкою населення, а не партійної номенклатури, тому у міністерств забрали контроль над ухваленням господарських рішень і передали напряму окремим підприємствам. Їх перевели на госпрозрахунок. Це відібрало владу як у центру, так і у республіканських керівників.
Також дозволили дрібне підприємництво на засадах приватної ініціативи. Одним з найвідоміших економічних заходів доби перебудови став сухий закон. В У Р С Р кількість торговельних точок, які реалізували спиртні напої, зменшилась удвічі. У Закарпатті та Криму знищили виноградники. Це призвело не до зменшення пияцтва, а до розгулу підпільного самогоноваріння. Сухий закон провалився, як і спроби ввести ринкові принципи в планову економіку зі збереженням командно-адміністративного апарату. Падіння цін на нафту на світовому ринку добило економіку С Р С Р. Реформи перебудови були сміливими, проте недостатніми, щоб врятувати корабель, що тоне, наповнений баластом проблем, що накопилися з часів застою. Він впевнено прямував на дно. Розпочалася стрімка інфляція. Знецінення рубля тягла за собою падіння зарплат та соціальних виплат. Замість знецінених грошей люди перейшли до бартеру. З осені тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні ввели карткову систему та продаж товарів за купонами. Дефіцит та черги стали не лише звичними, а й постійними явищами. Іншу реформу, що була стовпом перебудови, гласність, спрямовували на те, щоб врятувати С Р С Р. Натомість вона відкрила скриньку Пандори. Гласність передбачала як своєрідний замінник повній свободі слова. Вона передбачала максимальну відкритість у діяльності державних установ і свободу інформації на противагу неправдивості та закритості епохи застою. Разом з тим, гласність не повинна була завдавати шкоди інтересам держави, суспільства і правам людини. Насамперед, інтересам держави, звичайно. Однак гласність вийшла з-під контролю, як і економіка, як і ядерний реактор. Гласність мала ефект вибуху. Після довгого мовчання радянські громадяни хотіли говорити, хотіли критикувати і робити це публічно. Відбувається сплеск творчості та неформальної культури. Публікують раніше заборонені твори, обговорюють раніше заборонені теми. І не лише на кухні. В Україні піднімали теми Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, сталінських злочинів, націоналістичного підпілля, публікували твори діячів розстріляного відродження та української революції. Відбувся сплеск історичних розвідок та досліджень, заповнення так званих білих плям. Хоча офіційно цензура в С Р С Р існувала до дев'яностого року, до кінця вісімдесят дев'ятого гласність переросла, по суті, в необмежену свободу слова. Лібералізація суспільного життя дала можливість для низової самоорганізації громадян. Розпочинаються національний, демократичний та соціальний рухи. вісімдесят дев'ятий рік став знаковим для української історії. Починаються масові страйки шахтарів Донбасу, Кривбасу та Львівсько-Волинського басейну. Уряд У Р С Р був вимушений задовольнити основні вимоги щодо збільшення зарплат та соціального забезпечення. Наприкінці року під тиском міжнародної спільноти Горбачов погодився скасувати заборону на діяльність Української греко-католицької церкви. Розпочалася легалізація О Г К Ц, що перебувала в підпіллі зі сталінських часів. Національні та культурно-освітні вимоги висуває українська інтелігенція. У вісімдесят сьомому — вісімдесят восьмому роках вони гуртуються навколо різних клубів у Києві та Львові, зокрема навколо Українського культурологічного клубу, Товариства Лева, історико-просвітницької організації «Меморіал», Товариства української мови імені Тараса Шевченка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому на базі Української гельсінської групи формують Українську гельсінську спілку, що береться за координування спільних дій української інтелігенції. Її очолив Левко Лук'яненко, який нещодавно повернувся з ув'язнення, як і В'ячеслав Чорновіл.
Зрештою, у вересні вісімдесят дев'ятого року виникає Народний рух за перебудову, перша масова політична організація національно-демократичного спрямування. На той час кількість членів руху становила близько трьохсот тисяч, а наступного року подвоїлася. Першим успіхом стало те, що двадцять восьмого жовтня Верховна Рада У Р С Р прийняла закон про державний статус української мови. двадцять першого січня дев'яностого року, щоб відзначити акт злуки з У Н Р і У Н Р, вдалося залучити десятки тисяч людей до живого ланцюга, що простягнувся від Івано-Франківська через Львів до Києва. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Горбачов відправив у відставку консервативного очільника У Р С Р Володимира Щербицького. Він був останнім представником Старої гвардії на чолі республіки. Через це У Р С Р навіть називали заповідником застою. Його місце першого секретаря Ц К К П У зайняв Володимир Івашко. Щербицький помер через півроку після відставки. Існують версії, що він міг покінчити життя самогубством, бо не хотів бачити, як руйнується система, яку він так ревно будував. Наступні два роки довершили те, що розпочалося в вісімдесят дев'ятому. Для Радянського Союзу проблеми накочувалися сніжним комом. У березні дев'яностого року внесли зміни до Конституції С Р С Р, за яким Комуністична партія втрачала керівну роль у суспільстві, згадувана нами шоста стаття. Компартія втратила свій ексклюзивний статус. Розпочалося формування українських політичних партій. Першою з них стала Українська республіканська партія на чолі з Левком Лук'яненком на базі Української гельсінської спілки, а за нею посипався ряд інших. У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулися перші альтернативні вибори до Верховної Ради У Р С Р. На кожне місце мало бути принаймні два кандидати. В результаті у новій Верховній Раді сто двадцять п'ять місць з чотириста п'ятдесяти можливих отримали депутати демократичного спрямування. Вони сформували блок «Народна Рада» на чолі з Ігорем Юхновським. Більшість депутатських крісел передбачувано здобули комуністи, проте в їхньому середовищі намітився розкол. Так звані суверен-комуністи прагнули політичної та економічної автономії України. Вони сформували групу з двохсот тридцяти дев'яти депутатів під назвою «За радянську і суверенну Україну». Ц К К П У шаленими темпами втрачав авторитет і від нього воліли дистанціюватися. Суверен-комуністи гуртувалися навколо Леоніда Кравчука. Про нього ходив анекдот, що у дощ він може не брати парасольку, адже пройде між краплями. Це вміння дозволило йому у липні тисяча дев'ятсот дев'яностого року стати головою Верховної Ради У Р С Р і найвпливовішим політиком того часу. Ці події відбувалися на фоні так званого параду суверенітетів. Суверенітет, тобто самостійність, проголосили Балтійські республіки, Грузія, Азербайджан, Росія, Узбекистан і Молдова. У Москві все більше ваги набрав основний конкурент Горбачова Борис Єльцин, що очолив Росію. Радянський Союз затріщав по швах. Рухи за самостійність та незалежність набирали сили. шістнадцятого липня дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. третього серпня декларацію доповнили законом про економічну самостійність Української Р С Р, а також скасували цензуру.
Горбачов бачив останній шанс зберегти ес ер ес ер у підписанні нового союзного договору, що надав би республікам більше автономії, але втримав їх у межах Союзу. Наляканий наростаючими рухами за незалежність, він погодився на пропозицію консервативних прихильників сильної руки згорнути демократичні свободи, щоб зупинити відцентрові тенденції. Гайки спробували прикрутити. Проте в Україні консерватори наштовхнулися на несподіваний опір. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Києві на нинішньому Майдані Незалежності розпочалася так звана революція на граніті. На протест вийшли студенти, частина з них розпочала голодування. Серед іншого, вони вимагали відставки голови радянського уряду та виходу України з переговорів щодо нового союзного договору. Студентів підтримала демократична громадськість та Леонід Кравчук, що дозволило революції на граніті завершитися успішно. Більшість вимог студентів виконали. Проте Горбачов не покладав надій на новий союзний договір. У березні дев'яносто першого року провели всесоюзний референдум за збереження ес ер ес ер. Основним питанням було, чи вважаєте ви за необхідне збереження ес ер ес ер як оновленої федерації рівноправних суверенних республік, в якій повною мірою гарантуватимуться права і свободи людини будь-якої національності? Балтійські республіки, Грузія, Вірменія та Молдова не проводили референдуму. В Україні проштовхнули ще одне запитання. Чи згодні ви з тим, що Україна має бути в складі Союзу радянських суверенних держав на засадах Декларації про державний суверенітет України? По факту вони суперечили одне одному, хоча це нікого не змусило сумніватися, приблизно сімдесят відсотків учасників У Р С Р проголосували за збереження ес ер ес ер. Водночас трохи більше вісімдесяти відсотків громадян ствердно відповіли на запитання про суверенітет. Референдум не дав необхідної підтримки Горбачову. Він вирішив залучити міжнародну підтримку. першого серпня дев'яносто першого року у Верховній Раді У Р С Р виступив президент С Ш А Джордж Буш-старший. Він намагався переконати українських парламентарів залишитися в складі ес ер ес ер. Промова отримала назву «Котлета по-київськи». С Ш А боялися втратити надійного союзника в особі Горбачова, а також наслідків розпаду ес ер ес ер. Враховуючи наявність ядерної зброї у кількох республіках, зокрема й в Україні, вони були непередбачуваними. На початку року Горбачову не вдалося придушити рух за незалежність у країнах Балтії. Він уклав угоду з лідерами Росії Борисом Єльциним та Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим. Вирішальною була позиція України. Леонід Кравчук схилявся до Союзу, але на власних умовах. Позиція С Ш А укріпила позицію комуністичної більшості та викликала розчарування у демократичної меншості. Угода була за крок до підписання. Уже через місяць увесь розклад сил змінить одна подія. Як і у вересні минулого року, консерватори спробували все взяти у свої руки та не допустити підписання союзного договору, що призвів би до розпаду ес ер ес ер та втрати монополії на владу ка пе ер ес, як вони вважали. У середині серпня вони посадили під домашній арешт Горбачова, коли той перебував на дачі в Криму. дев'ятнадцятого серпня у Москві створили Державний комітет з надзвичайного стану – Де Ка Ен Ес, який оголосив про введення надзвичайного стану в усьому ес ер ес ер. На протистояння зі змовниками у Москві Борис Єльцин вивів на вулицю людей.
Розпочалися сутички між армією та протестувальниками. В Україні Верховна Рада зайняла вичікувальну позицію, не виконувала наказів, але й не організовувала протидії. В результаті спроба захоплення влади змовниками провалилася, і ця подія увійшла в історію як серпневий путч. Лише коли результати протистояння стали відомими, українська компартійна верхівка наважилася на рішення. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на позачерговому засіданні Верховної Ради У Р С Р прийняли акт проголошення державної незалежності України. Виходячи зі смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави – України. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Текст акту написав і проголосив Левко Лук'яненко. Результати голосування були здивуванням для усіх. триста сорок шість депутатів проголосували «за», лише п'ять утрималися і двоє проти. Зал вибухнув оплесками. До Верховної Ради внесли синьо-жовтий прапор. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року акт проголошення державної незалежності під час референдуму підтримали дев'яносто цілих три десятих відсотка населення. На голосування прийшло вісімдесят чотири відсотки виборців. Разом з референдумом відбулися вибори президента, на яких впевнену перемогу з результатом шістдесят два відсотки здобув Леонід Кравчук. Далі за ним розташувалися лідери демократичного руху В'ячеслав Чорновіл та Левко Лук'яненко. Приголомшливі результати референдуму не залишали жодних аргументів у противників незалежності і забивали цвях у домовину Радянського Союзу. Уже наступного дня Україну визнали Канада та Польща, а до кінця січня дев'яносто другого року дев'яносто одна держава. Українські комуністи, представники націонал-демократичного руху та українське суспільство в цілому зуміли об'єднатися, щоб покінчити з Радянським Союзом. Їхній вибір став ключовим для долі С Р С Р. восьмого грудня у Біловезькій пущі, що в Білорусі, лідер України Леонід Кравчук, Росії Борис Єльцин та Білорусі Станіслав Шушкевич підписали угоду про утворення нового міжнародного об'єднання Співдружності Незалежних Держав – Ес ен де. двадцять п'ятого січня дев'яносто першого року Михайло Горбачов склав повноваження. Наступного дня факт припинення існування Радянського Союзу констатували остаточно. Радянський Союз рівно рік не дотягнув до свого сімдесятиліття і залишив молодим незалежним республікам важкий неоднозначний спадок. Україна вступала у довгоочікуваний, але від того не менш складний період державотворення.